Я вітаю вас, водолії! Зараз для вас прогноз на липень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю всім щастя і щоб у вас був тільки в житті позитив і все найкраще. Але планети мають дві сторони медалі. І енергії у нас бувають плюс і мінус, це магніти. Але це все прекрасно. Так створений цей світ. Отже, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І так, водолії, почнемо з того, що Нептун піде ретроградно в рибах у нас другого липня, а для вас це другий дім, водолії, це про кошти. І тут Нептун взагалі це планета соціальна, вона може не всіх людей взагалі стосуватись, вона більше впливає сама на Всесвіт, на інших планет може впливати. А для людей, якщо вона і достукується до когось, вона робить або велику популярність, або надає якісь ілюзії, якісь фантазії, якісь такі змінені стани. Людина, коли на неї сильно впливає Нептун, може уходити в якісь ілюзії. Тобто для вас, водолії, це другий дім. І це про те, що ви можете впадати в ілюзію відносно своїх заробітків. Або вас не задовольняють ваші заробітки, або навпаки, ви про щось мрієте таке небесне, таке, що навряд чи здійсниться, але це у вас така мрія. Я не кажу, що не потрібно мріяти, але будьте трошки реалістичніше і перевіряйте, чи дійсно це, якби, чи це та ваша ідея, як, де ви можете все-таки результату досягти, що це вам дасть якийсь зріст, самовпевненість, самоповагу, самооцінку підвисить. Тому що це другий дім. До речі, там іде у нас і Сатурн зараз, також він буде стаціонарно, потім він піде ретроградно знов по рибам. І це для те, що знов якісь такі стани, коли вам взагалі захочеться якби виключити цю сферу свого життя. Ну, тобто не то, що кошти, а те, що ви не захочете або ні з ким ділитися своїми, ну, якби знаннями про те, як заробляти кошти, або вас хтось буде допитуватися, а ви будете в таємниці це якби содержати, свої заробітки, свої якби надбання, свої ресурси. Можливо, ви будете їх десь хранити в таких містах, де закритих, можливо, в інших країнах навіть відкрити такі рахунки, щоб таємно, щоб ніхто не знав, не чув, скільки ви заробляєте і все таке. Захочеться це якби скрити. А що ще може бути? Може викликати також і біль. Ця сфера життя може викликати біль. Щось ви можете бути незадоволені взагалі. Це якщо в мінусі. Якщо в плюсі, ви можете заробляти на своїй популярності, на своїй ефективності соціальній, на своєму професіоналізмі соціальному. Якщо ви така зірка, ви сяєте, водолії, то вам це може давати гарний прибуток. І Сатурн тут тільки допоможе. Але Сатурн, він потребує дисципліни. І, тобто, не розпиляйтесь якби на вітер, водолії, а, тому що Не западайте в ілюзію стосовно цієї сфери. А більше працюйте із своєю підсвідомістю, розширюйте її, масштабуйте свою підсвідомість, якби, щоб вона була більша, ширша і туди більше якби, поміщалося ресурсів. І далі у нас Меркурій також другого липня переходить уже в знак Лев. А це для вас сьомий дім. А Меркурій – це про наші, знову ж таки, контакти, наші ситуації, якийсь поток подій, який з нами відбувається. І ми або в потоці, або ми в хаосі, і це все дає Меркурій. І сьомий дім – це знову ж таки про партнерів. Або партнери вам допомагають в заробітки, в, в, якби, в вашому русі вперед, в вашій соціальній якби, кар'єрі вам допомагають, або заважають, перетягують на себе ваші, якби, ваші сили, ваш життєвий такий ресурс. Потрібно щось для них робити, кудись їхати, вирішувати якісь їхні питання, їхні задачі ваших партнерів, близьких або колег. Ну, взагалі це більше про родинні стосунки, чоловік або дружина. Або ж вони вас якби надають вам сили, роблять вас більш результативним, більш успішним. І це дуже гарний стан, коли партнери вам прямо допомагають в соціум більше, вирішують якісь ваші питання в ситуаціях, підтримують вас. І це прекрасний стан. А шостого липня у нас відбудеться новолуння в знаку Рак. І тут про те, що ви можете якби служити комусь, допомагати, турбуватися, знову ж таки, або про близьких, або це може і про тварин, які у вас вдома, наприклад, проживають, або і не у вас проживають. Тобто про тих, кому потрібна допомога. Або ще цей дім нам про одужання, новолуння там відбувається. Якщо у вас була якась хвороба, ви можете одужати. Ви можете спочатку якби передивитись своє відношення, свій режим, тобто відношення до життя, до самого себе, до свого тіла, до своєї психіки, передивитися і почати якби нову сторінку. Наприклад, почати харчуватися правильно, здоровим харчуванням, піти на спорт, піти на йогу, піти на медитації, почати правильно дихати. Тобто приділити більше уваги собі, своєму тілу, як фізичному, так і ментальному, тому що новолуння, захочеться щось більш таке ресурсне зробити для себе. Можливо, до психолога зверніться, можливо, зробіть якісь обстеження для вашого тіла, для ваших органів, можливо, щось покращити можна, наприклад, там більше догляду за собою зробити, турбуватись там про своє волосся, про свої нігті, про свою кожу, внутрішні також якісь наповнення робити. І також це про самопізнання. У вас може, водолії, в цей час відкритися таке бажання більше пізнавати себе, більш заглиблюватись в себе, думати про себе, Як ви створені для того, щоб потім допомагати іншим людям. І це дуже прекрасний стан. Шостий дім – це саме про якусь таку роботу, хоча і рутинну, але це дуже якби корисно. Це взагалі шостий дім – це там живуть психологи, такі природжені психологи, які можуть відчувати весь простір і через це допомагати іншим. А одинадцятого липня у нас Венера переходить також знову в Лев, і це для вас знову ж таки сьомий дім. А сьомий дім знову ж таки про партнерів. Тут ви відчуєте стан щастя. Все ж таки, я думаю, що партнери у вас в цей час будуть задовільняти ваші потреби соціальні, будуть вам справжніми друзями, справжніми такою підтримкою, будуть вам допомагати, тому що Венера – це про щастя, це про комфортні стани, це про задоволення. Ви будете навіть відчувати себе таким щасливчиком у партнерських стосунках. Якщо у вас нема партнера, наприклад, в шлюбі, ви можете в цей час його якби знайти, познайомитись з ним. Вам Венера предоставить таку можливість зустріти своє щастя. Будьте уважні, водолії. Тут може навіть покращитись у вас сам якби образ сім'ї, яка повинна бути сім'я, тобто стосунки, не то що сім'я, а стосунки в партнерстві. І ви більш такої романтики туди додавите, більш комфортних відчуттів. Не тобто, що, що ти мені дав, те і ти і отримав. Тобто ти мені, я тобі. А е, добавити таких теплих, світлих почуттів. Також і ресурсного стану можете також додати партнер, партнерам, а вони можуть додати вам, тому що це все тут буде взаємно. Венера, вона любить такі комфортні стани, приємні. А п'ятнадцятого липня у нас відбудеться дуже така велика подія в планетарному плані, і така дуже потужна. Можливо, вона може бути і негативною, тому що Уран вступає в поєднання з Марсом. Дві планети такі дуже складні. Марс взагалі войовничий, а Уран – це всі такі несподіванки, і він е, в більшості своїй несе щось таке, ну, я скажу, більш негативне, тому що це про... Він хоче, щоб люди змінювалися, щоб були більш легкими, а люди не хочуть. Вони приземлені, вони хочуть триматись за матеріальне, і Уран їх якби як заставляє трохи взлетіти, <laughs> трохи підлетіти, надає крила, але це нам не завжди нравиться. Ми потрібно щось змінювати, якісь зміни такі різкі, незвичні, ну, не, неочікувані, так можна сказати. Тобто із-за того люди вважають, що ця планета негативна. Але вона ж хоче змін, вона хоче нового, вона про все нове, про все креативне, все старе, застаріле, заскорубле Радянський Союз, вона все буде це викорінювати, вичищати і туди, в воздух відправляти, в повітря. І от що може в цей час трапитись? До вас це, для вас це, до речі, четвертий дім, тому що це буде в Тельці. І тут якісь або несподівані якісь ситуації відбудуться, або якусь інформацію отримаєте, яку ви не чекали взагалі, і у вас такі емоції будуть прям вау. Можливо, це буде і позитив, тому що взагалі в четвертому домі це може проявитися як позитив, бо це взагалі такий дім теплий, такий комфортний, радушний, де вам безпечно. Можливо, щось народиться нове, якась нова ідея, результат якийсь отримаєте, можливо, інформація прийде така чудова, що ви хотіли, наприклад, щось купити або продати свій будинок, у вас не виходило, в цей час може вийти. Може прийти такий покупець, може гарний вам якийсь помічник прийти. Що я хочу сказати, Уран же управитель ваш водолій, тому я думаю, що для вас це нормальні стани, ви з Ураном дружите. Отже, я думаю, ви зможете в цій ситуації, в такій дуже повітряній, тому що Уран – це багато повітря, багато або інформації, або якісь ситуації, якісь потоки такі подій, прямо добре, щоб ви туди гарно там так синхроністично входили, щоб все у вас складалось добре, як вам це потрібно, і щоб ви по Марсу відчули ефективність і задоволення, і все-таки позитивні емоції. Тому що в мінусі будуть, можуть бути це або якісь скандали, я так скажу таким словом, якісь непорозуміння, сім'я вас не розуміє, ви не розумієте сім'ю, у вас якби шляхи йдуть в різні сторони, ну, тобто ситуації такі непередбачувані, різні можуть бути. А взагалі для соціуму це можуть бути і знову ракетні обстріли, і якісь такі, або прийняття якихось рішень таких нестандартних, якісь ми відч... почуємо якусь інформацію таку несподівану, що ми всі дуже здивуємося. Ну, так хоче Всесвіт. А двадцятого липня у нас Марс уже перейде в Близнюки, і захочеться вам відпочити, тому що це п'ятий дім. Захочеться все-таки відчути уже розслабленість, такий релакс, любов, приємні почуття, побути з дітками, з коханими людиною, романтики, можливо, поїхати кудись у відпустку. Знову ж таки, Марс про результати і знову ж таки про наші ці емоційні стани. Або ж негатив. Ну, Марс може давати, це ж войовнича планета. Якщо ви захочете повоювати десь там з близькими, то, звісно, негатив. А якщо це про любов, про приємні, про якісь там відчуття такі, високі такі стани, ну це любов.
Тоді, звісно, ви відчуєте наповненість і ефективність свого власного я. Що тут ще може бути? Якісь азартні ігри можуть бути, якісь гумору може бути багато, ви можете зустрічатись з кимось, якісь свята навіть, де багато таких емоцій, прямо ну, от, весело. В цей час ви можете розкрити свої таланти, свої здібності, хобі, які у вас були, в цей час ви можете їх реалізувати, уже якби для широкої публіки показати. І це людям повинно сподобатися. І далі у нас двадцять першого липня повня відбудеться в Козерозі. Для вас це дванадцятий дім. І тут про завершення якоїсь ситуації, про якусь кульмінацію якихось подій, до яких ви довго йшли. Можливо, ви отримаєте якісь документи, отримаєте нагороди, якщо ви вчилися, зараз отримаєте якісь дипломи, сертифікати. Може, розкриються якісь вам такі таємниці, тому що повня – це про розкриття, це коли вже все трапилось, ситуація вже пройшла і ви бачите результативність. Це дванадцятий дім, це завершення чогось. Або ви захочете емігрувати водолії, або ви будете починати документи запускати про те, щоб емігрувати, щоб кудись переїхати, або щось захочете нове вивчати, якісь таємниці освоїти. По повні багато чого може розкритися, якихось кармічних задач вообще вирішиться. Або ж ви відчуєте себе такою авторитетною людиною, впливовою, що до вас будуть йти за порадами. Або самі будете спілкуватися з авторитетними людьми, вам будуть зустрічатись такі люди, будуть допомагати, тому що це повня, будуть вас наповнювати. Якщо ви звертались в якісь державні структури, то в цей час ви отримаєте результат. Можливо, в податковій ви щось не могли довго отримати, якусь ліцензію, то в цей час можете все це отримати. І двадцять другого липня у нас сонце вже перейде в Лев, і це вже гарний стан. Сонце в Леві – це прям про таке могутнє сонце. І для вас знову це сьомий дім. І я думаю, тут дійсно ваші стосунки вийдуть на новий рівень, тому що сонце – це така життєва енергія, яка піддає нам якби тепла, можливо, і жару в наші стосунки партнерські. І ви будете відчувати себе таким, як імператором, що ви самі приймаєте рішення в стосунках, ви знаєте чітко свої кордони, куди можна, де можна щось до вас близько підходити, а де не водолії. Я думаю, для вас це важливо, ваші кордони. Також партнери в цей час вам можуть дійсно допомагати в вашій соціальній реалізації, у рішенні якихось ваших питань соціальних. Ви приймали якусь ідею, тобто народили, поставили собі ціль, І вони будуть це приймати, вони будуть погоджуватись, будуть вам допомагати. Тобто ваші цілі стануть цілями ваших партнерів, зрозумієте? Вашими якби спільними цілями. Ви будете йти до однієї мети, до однієї цілі, до у вас така якби обща стратегія напрацюється. І також ви можете в цей час заключати нові угоди, якісь нові контракти, можливо, це по роботі, можливо, ви е, продаєте щось, то у вас появиться більше е, якби, покупців, появиться більше клієнтів, база розшириться ваших клієнтів. Якщо ви блогер, наприклад, у вас буде більше підписників, тобто буде більше, більший колектив, така більша команда навкруги вас, тому що сонце – це про яскравість, це про лідерство, це про, як я сказала, як імператор, який біля себе збирає багато своїх шанувальників. Отже, я вам бажаю в цьому місяці всього самого прекрасного, водолії, все у вас вийде добре. І спостерігайте за цим, пишіть мені, як у вас цей місяць програється, і до зустрічі!